Друзі, сьогодні чудовий день. Сьогодні ми прокинулися з самого ранку, о 5 ранку, і з'ясувалося, що Херсон сьогодні був визволений від рашистів. Я не міг просто повірити. І такий цікавий збіг, що сьогодні у країнах співдружності і у Канаді також святкують День пам'яті загиблих у Першій і Другій світовій війні. Це називається у Канаді Remembrance Day, і це дуже велике свято. У центрі міста дороги перекриті. Я приїхав подивитися на парад. Це дуже прикольно, тому що Канада допомагала нам у Першій і Другій світовій війні і допомагає також зараз. Тож йдемо, подивимося, як це виглядає. Це свято почали святкувати після Першої світової війни, тому що 11 числа о 11 закінчилися бойові дії, і тоді люди вирішили зробити з цього свято. І о 11 годині сьогоднішнього дня люди вшановують пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Але після Другої світової війни її оздовжили до 2 хвилин, тобто за Першу і Другу світову війни.
Коли я їхав на парад, рівно о 11-й автобус зупинився і простояв рівно 2 хвилини, щоб вшанувати пам'ять загиблих.
Символ цього свята – це червоні маки. Люди вдягають червоні маки, щоб вшанувати пам'ять загиблих. А ось я вже підходжу до параду, там дуже багато людей, тож маю надію, що я встиг, тому що я трошки спізнювався.
And in the morning, we will remember them. Our veterans. At the base of the cenotaph.
Так незвичайно, люди стоять і аплодують ветеранам і взагалі всім Збройним силам, що тут представлені, за те, що вони служать і захищають країну. А найголовніше, що вони сказали, це наприкінці церемонії вони сказали: "Remember, freedom is not free." Свобода не безкоштовна. І після того, що коїться в Україні, ти це розумієш в 100%. Свобода не безкоштовна, на жаль. Її треба доцінювати. Ось і закінчився парад. Таке дивне відчуття. Я ходив, гуляв, знімав. Люди такі задоволені. Вони кричать "thank you", аплодують, і це так Відрізняється від наших парадів. І люди дійсно відчувають гордість за свої збройні сили. Ну, ми тепер теж. І взагалі поводять себе дуже так патріотично. Цікаво, я ніколи такого не бачив. На цьому сьогоднішній маленький влог підходить до кінця. Я просто хотів вам розповісти про таке свято, котре святкують в Канаді. Підписуйтесь на влог, підписуйтесь на мій канал, заставляйте коментарі і побачимось в наступних відео. Будемо досліджувати Канаду разом. Bye-bye!